Шановні військовослужбовці, громада, депутати. В першу чергу хочу привітати сьогодні всіх, звичайно, з великим релігійним святом, яке дійсно ми святкуємо так вперше за новим, за новим старим календарем, Святим Миколаєм. І нехай він всім нам сьогодні принесе те, що всі загадали – перемогу і мир. Взагалі кажуть, не можна говорити про те, що загадав, бо він не здохне, кажуть. Зрозуміло про кого. А сьогодні велике свято, сьогодні День Збройних сил України, і це дійсно ті хлопці, які для нас ось уже дев'ятий рік є дійсно святими. Ми, ті, хто ми не в Зе Се У, ми маємо жити і робити все для Зе Се У. Це гасло, яке було з перших днів війни, воно актуальне і сьогодні. І от щойно було нагородження волонтерів, і це ще раз підтверджує, що і наша армія, і народ є єдині. І десь, на жаль, скажу на жаль, що і ще на другому році вже повномасштабної війни наша армія все-таки залежить від волонтерів, і це не тільки якийсь теплий одяг чи харчі, це і мавіки, і дрони, і те, що потрібно для, для успішних бойових дій.